Аварія сталася ось на цьому переході, який не регулюється світлофором. На дорогу одночасно вийшли кілька пішоходів. Першими дві сестри. Коли до зебри на швидкості підлетіла іномарка, частина компанії встигла відскочити. А от дівчатам діватися було нікуди. Машина вдарила так, що тих підкинуло у повітрі.
Так само на швидкості «Хюндай», що збив пішоходів, утік з місця аварії. На годиннику 20 хвилин за північ. Молодь саме збиралася біля кафе у центрі Малина пограти на гітарі. Та до місця зустрічі дівчата так і не дійшли. Від удару машини їх порозкидало дорогою.
Дуже далеко, дуже далеко. Більше, мабуть, 30 метрів вона була від переходу, дуже далеко. Там йшло дуже багато людей, там йшло чоловік 7. Те, що як можна було 7 чоловік не побачити.
Ірина та Ігор під реанімацією. Їхня 17-річна дочка Марина у комі. Поки її не беруться транспортувати до обласної лікарні, життя рятують районні медики та прогнозів не роблять.
Вона без свідомості, її неврологічний статус можна розцінювати як кома третьої ступені. Важкий стан, реагує вона буквально там на значні больові подразники, більш ні на що.
Забой головного мозку, перелом таза, перелом бедра, забій лівої легені. Вчора вона була перестала дихати на цю легеню.
Ох, яке горе у мене горе, дочечка моя. Ох, моя пташечка золотесенька.
Батьки іншої сестри, яка потрапила під рокову машину, оплакують Анастасію вже на могилі. 19-річна дівчина померла у кареті швидкої дорогою до лікарні. Настя сама мріяла стати медиком і готувала документи до вступу в університет.
Вона казала, що вона йде. Вони на гітарах грали всі. Вони всі гуляли в парку. Вони всі йшли, божечки, вони всі йшли через переход.
Тепер у батьків обох сестер єдине прагнення – покарати водія-убивцю. Та упевненості мало, бо власником смертоносної іномарки виявився співробітник місцевого райвідділу поліції.
Ментура та скотина, та що ж ти ментам, нічого ж їм ніколи немає, вони ж переступають через всіх діточок. Ох, ти ж затяг, він утік, падло.
Він утік з місця. Він утік, помив машину.
Він же з місця. Він же з місця пригоди втік і поїхав, ну не знаю, брат мій рідний поїхав туди, а він мив машину якраз.
О, Боже ж. Ох, моя пташечка доці.
А це і є та сама іномарка. Зараз вона на штрафмайданчику. Очевидні пошкодження після ДТП є, а от крові немає. Спочатку власник розбитого «Хюндаю» намагався надурити слідство. Мовляв, за кермом був не він. За першою версією – товариш, за другою – дружина.
Враховуючи те, що він колишній працівник міліції, знаючи норми чинного законодавства кримінально-процесуального і аналізуючи відповідальність за статтями Кримінального кодексу, я думаю, що він мав намір уникнути відповідальності.
Слідству вдалося розібратися. За кермом справді перебував власник «Хюндаю», колишній співробітник райвідділу, капітан міліції, 33-річний Андрій Шапаренко. Очевидці стверджують, чоловік був за кермом п'яним, а того рокового дня гуляв зі своїм братом, теж поліцейським.
Їздив спочатку легковою машиною.
Тут пили, тому що їм сказали, що їдьте додому, ви вже ніякі. Ну, а вони поїхали, поміняли машину і поїхали далі, вже вбивати.
Підтвердити, чи був водій п'яним, у поліції поки не можуть.
Він просто мовчить. Ми можемо тільки догадуватись, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння, оскільки він був доставлений на освідування в приміщенні лікарні, він категорично відмовився від будь-яких аналізів.
Та й сам звернувся до лікарні.
У нього був приступ миготливої аритмії, ну, тобто був такий стан, який вимагає негайної допомоги.
Розслідує ДТП обласне управління поліції. Водія затримали просто у лікарняній палаті і оголосили підозру. Чи залишиться він під вартою, вирішує суд. А от чи отримає покарання до 8 років позбавлення волі, залежить від слідчих і відповіді на головне запитання – чи прикриватиме нова поліція своїх, нехай і колишніх.
Хай воно, падло, прийде мені в очі скаже.
Щоб дійсно була справедливість. Не казали так, що там прикрили, там.
Я його ніколи не прощу, ніколи. Щоб його наказав Господь Бог. Щоб його наказав Господь Бог.
А правосуддя?
О, правосуддя, ви знаєте, яке правосуддя.
Будемо.
Вдома у експоліцейського журналісти нікого не застали. Та зрозуміло одне: якщо чоловіка відпустять на волю, на нього тут чекатиме вже інший суд. Принаймні так вже дехто обіцяє.